У сучасному світі, де темп життя здається невпинним, знайти внутрішній мир стає справжнім викликом. Притчі царя Соломона, зібрані у Біблії, пропонують нам безцінні уроки, які можуть допомогти кожному з нас досягти гармонії та спокою. Соломон вчив, що справжня мудрість починається зі страху Господнього і що мир у серці є плодом праведності. Він говорив: краще кусок хліба з миром, ніж дім повний достатку з розбратом. Ця проста, але глибока істина навчає нас цінувати спокій понад матеріальні блага. У наш час, коли ми постійно зіштовхуємося з інформаційним потоком, важливо навчитися фокусуватись на головному. Соломон також підкреслював важливість самоконтролю, кажучи: людина, яка володіє своїм духом, краща за завойовника міста. Це означає, що внутрішній спокій та контроль над своїми емоціями є вищими досягненнями, ніж будь-які зовнішні перемоги. Отже, щоб знайти мир у сучасному світі, нам варто звернутися до мудрості Соломона, приймати спокій, що походить від праведного життя, і цінувати гармонію у стосунках. Будьмо мудрими та спокійними, як навчав великий цар. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Бути добру!